Судове засідання оголошується відкритим з розгляду кримінального провадження за обвинуваченнями Семенченка, Акимовича, Шевченка, Орленка, Новікова, Жестянської, Тарасова, Орленка М. Секретар доповідає про явку учасників умови фіксування.
У судове засідання з'явився обвинувачені Семенченко, Шевченко, Орленко Т М, Орленко О М. Також з'явилися обвинувачені в режимі відеоконференції, це Акимович, Новіков, Ружицький і Віногродський. З'явився, з'явилися захисники Савченко, Наход, Крейзі, Чижевський. Також захисник Сорокін і прокурор Джуш С А. Здійснюється фіксація судового засідання технічним пристроєм Акорд, носієм якого є компакт-диск.
Учасникам, які не були присутні, повідомляється про заміну секретаря судового засідання. У нас наразі фіксацію здійснює секретар судового засідання Недоснована. Ви були на минулому засіданні, сторона захисту, захисники Чижевський, Сорокін не було. Чи є відводи секретарю?
Немає.
Немає. Обвинувачених, чи є відводи секретарю?
Немає.
Немає. Всі обвинувачені були. Відсутній захисник Савченко. Були якісь заяви до нього? Не було. Семенченко, вам невідомо про причини відсутності захисника Савченко? Можливо, з ним узгоджували позицію?
Ні, не, не, узгод- не узгоджував со мною, невідомо мені. Я був в лі- в лікарні, тому з ним не бачився.
Що?
Був в лікарні, тому на- не бачився з ним тоді, після того суду.
М.
Не можу сказати.
Будь ласка, ваша позиція щодо можливості продовження судового засідання за відсутності захисника Савченка.
Моя?
Так, ваша.
Ну, у зв'язку з тим, що сьогодні е, повинно слушатись е, клопотання, клопотання прокурора про продовження запобіжного заходу, е, також ми хочемо, хочемо пода- подали вже двісті першу, то я вважаю, що без Савченка не можна це слухати, тому що великий об'єм е, аргументів у нас е, без цього адвоката буде важко здійснювати належним чином мій захист. Тому
Заперечуєте, так?
та, заперечую.
Позиція інших учасників, будь ласка, клопотання, сторона захисту, що бажає висловити.
Не підтримуємо клопотання захисник Семенченко, захисник Семенченко не підтримує. Підтримуємо клопотання менеджера захисту.
Підтримую.
Адвокат Резін, ваша честь. Ну, особа самостійно може вибирати засоби захисту. Ми пов'язані з позицією свого е, підзахисного. Якщо він вважає, що неможливо, то підтримуємо.
Добре. Обвинувачені інші бажають висловитись?
Підтримуємо. Ну, громче скажіть, пожалуйста, що тут.
Всі підтримали. Підтримали думку обвинувачених.
Підтримую.
Будь ласка, прокурор.
Ваша честь, я думаю, що вважаю за можливе, оскільки є ще два захисники, а саме адвокат Знаход, а також захисник Різник, які можуть е, здійснити належним чином захист обвинуваченого Семенченка в вказаному кримінальному провадженні.
Не було заяви? Десь я бачила, була заява якась Семенченка.
Угу.
Ні.
Ну, ваша задача. Мы, мы к этому не привязаны. В этой мере тринадцать ваша честь.
Оголошується також, суд повідомляє, що через канцелярію суду десятого восьмого двадцять другого на адресу надходило клопотання адвоката Савченка про відкладення розгляду справи. Повідомляв, що розгляд призначений за два засідання, зазначав за дванадцяте нуль восьме, за шістнадцяте нуль восьме. Повідомив, що визначені дати та час дванадцяте восьмого та шістнадцятого восьмого тринадцята тридцять він, який є захисником обвинуваченого Семенченка, не може з'явитися до приміщення Шевченківського районного суду на розгляд кримінального провадження, буде перебувати за межами міста Києва. Посилається на пункт четвертий частини першої статті сто тридцять восьмої К П К України. Однією з поважних причин неприбуття особи на виклик є відсутність особи у місці проживання протягом тривалого часу внаслідок відрядження, подорожі тощо. Так. Просить визнати <clears throat> причину неявки його поважною і відкласти судовий розгляд на іншу дату і повідомити щодо наступних дат, визначених судом для розгляду.
Заслухавши позицію учасників, розглянувши клопотання захисника Савченка, суд ухвалив за можливе здійснення подальшого судового розгляду, враховуючи те, що наразі у нас присутні ще два захисники обвинуваченого Семенченка, щодо визнання поважності причин неявки, до вказаного клопотання захисником не долучено жодних доводів і доказів щодо неможливості прибуття до суду. В минулому засіданні у нас прокурором було подано клопотання щодо продовження строку дії запобіжного заходу до Семенченка. Прокурор, ви висловлювали свою позицію. Будь ласка, сторона захисту, ваша думка. Хто буде висловлювати?
Шановний суд, адвокат Рейзен, захисник Семенченка заперечує щодо продовження. Також, ваша честь, повідомляю суду, що через канцелярію стороною захисту було подано клопотання в порядку статті двісті першої. Прошу повідомити, чи надійшло воно.
Надійшло.
Надійшло. Висловлюватись і в рамках двісті першої, і в рамках клопотання прокурора, чи ми окремо будемо розглядати це клопотання?
Будемо все розглядати разом.
Все скупом, так? Да? Шановний суд, фактично одно і те ж питання.
Ну, воно стосується фактично одного того ж питання.
Так, шановний суд, в такому випадку прошу долучити до матеріалів справи копію виписки з медичної карти амбулаторного хворого номер сімсот п'ятдесят тридцять три п'ятдесят дев'ять, яка була видана е, дванадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року. Це підтвердження того і поважності неприбуття Семенченка в минуле судове засідання, а також підтвердження його безпосередньо стану здоров'я. Будемо посилатись на ці документи.
Виписку з медичної карти амбулаторного хворого.
Так, ваша честь. Так, це е, тоді, коли Семенченко перебував у...
Вказаний документ є в розпорядженні суду, тому нема доцільності. Він долучався обвинуваченим до свого клопотання, надходило до суду дванадцятого
Ваша честь, я прошу повідомити. Ага, все, питань нема. Так,
То, що я буду?
нуль восьмого.
так, да, да, да. Дякую. Тоді е, далі виписка з медичної карти стаціонарного хворого номер п'ятдесят три вісімдесят сім е, від дев'ятнадцятого липня двадцять другого року. Е, копія клопотання про дозвіл на пересування Є? Заяву надано. Копія клопотання про дозвіл на пересування за межі міста Київ з метою участі в плануванні злагодження військових дій подана головним управлінням розвідки, наскільки мені відомо, до Шевченківського суду від одинадцятого нуль сьомого двадцять другого року. Копія консультативного висновку кардіолога від шостого п'ятнадцятого нуль сьомого двадцять другого року. Копія довідки клініки «Медок» від п'ятнадцятого нуль восьмого двадцять другого року про е, тяжкість захворювання та необхідність лікування Семенченка. Е, копія заяви повідомлення е, Головного управління розвідки на адресу Шевченківського суду від п'ятнадцятого нуль восьмого дві тисячі двадцять другого року, копії талонів виклику швидкої медичної допомоги три, чотири, п'ять, шість, сім, сім талонів, я не буду перераховувати, вони всі однакові за різними датами, щоб не затягувати час, а також копія акту виїзду швидкої медичної допомоги на адресу Семенченка, коли він відмовився від госпіталізації для того, щоб сьогодні прибути у судове засідання і не давати привід прокурору вважати, що він якимось чином спробує ухилитись. Прошу долучити ці документи до е, матеріалів клопотання.
Ні. Може, скажеш, що тут важкість?
Я ж сказав, ладно, так ось.
Скажіть, будь ласка, яким шляхом ви отримали копію заяви повідомлення Головного управління розвідки від п'ятнадцятого восьмого двадцять другого року? Питання у зв'язку з тим, що неодноразово стороною захисту до своїх клопотань долучалися документи за підписом начальника ГУР Буданова в копіях, в той же, які скеровувалися на адресу Шевченківського районного суду міста Києва, були адресовані головуючому у справі або голові Шевченківського суду. В той же час жодного разу вказані документи офіційної реєстрації в суді не проходили, тобто безпосередньо до суду вказаних листів не було.
Ваша честь, ми повідомили суду, я перепрошую, ГУР про необхідність підтвердження, що дійсно такі листи надавалися, надавалися вони співробітниками безпосередньо ГУРу.
То як, як ви отримали вказаний лист?
Працівник ГУРу приїхав, привіз.
Привіз вказаний примірник.
Так, так, так. Під судом ми зустрілися і привезла особа.
Можна? Ваша честь, можна?
В мене особисто не викликає сумнівів, що це дійсно підпис безпосередньо посадової особи і печатка мокра.
Можна?
Додати.
На адресу суду такі заявники.
І повідомили, що на адресу суду було надіслано безпосередньо лист, яким усі ті листи, про які прокуратура зазначає про те, що вони не розуміють, не надходили і так далі, там е, всі листи ці містяться на е, номерних бланках, як ви бачите, і вони зазначають...
Добре, зрозуміло. Питання було щодо вказаного документу.
Так, ваша честь, вони зазначають, що такі листи дійсно надавалися, і я просто...
Далі, будь ласка. Долучити, ознайомити.
А можна ваш коментар? Можна?
Щодо, давайте по черзі, захисник слухає.
Так, ваша честь. Щодо клопотання, ну, зараз прокурор висловить свою позицію з приводу долучення, я так розумію.
А ви висловлюєте свою поки що щодо клопотання прокурора.
Добре, ваша честь. Ну, моя позиція є незмінною, клопотання є необґрунтованим. По-перше, хотів би нагадати усім присутнім про те, що ризики мають властивість зменшуватись. Ми вважаємо, що в умовах збройної агресії ризики того, що Семенченко може впливати на свідків, потерпілих, яких у нас немає, або інших осіб, зменшились настільки, що фактично його перебування цілодобово під домашнім арештом жодним чином не може перешкодити даним ризикам в зв'язку з їх відсутністю. Також, ваша честь, ми вважаємо, що прокуратурою систематично, на жаль, вживаються позапроцесуальні заходи впливу, оскільки прокурор в минулому судовому засіданні повідомив про те, що йому відомо, коли Семенченко буде виписаний, що він виписаний о дев'ятій годині ранку, що в подальшому було підтверджено стороною захисту, що це не відповідає дійсності. Також, ваша честь, про його госпіталізацію повідомила лікарі, що в нього тяжкий стан е, наявного захворювання, рекомендовано стаціонарне лікування та реабілітацію в умовах клінічного спостереження. Е, це написано і у виписному епікризі про те, що необхідно е, дотримуватись певного режиму. Це і свідчить довідка з іншої медичної установи клініка Медок, яка мною надана, і прошу копію долучити. Тому, знов-таки, стан його здоров'я і стан взагалі ризиків, я не буду їх всі перераховувати, він свідчить лише про те, що на даному етапі розгляду справи особа фактично утримується під домашнім арештом безпідставно, оскільки ризики, які б зазначали про те, що це необхідно робити, відсутні. Також, ваша честь, вважаю, що прокурором не доведено і обґрунтованість взагалі необхідності відсутності більш м'яких запобіжних заходів, оскільки неодноразово зверталися з клопотаннями, заявами про поруку особи, які, на мою думку, є тими особами, які ви Є видатними, можуть користуватись повагою в суспільстві. Це і колишні народні депутати, це і е, перший генеральний прокурор України, і колишній е, суддя Конституційного суду, це і герой України Степан Хмара, який приходить за можливості е, повідомити суду про те, що він безпосередньо поручається. Окрім того, в рамках двісті першої ми все ж таки подали клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді передачі особи на поруки. Присутній в залі представник добровольчого формування номер двадцять п'ять батальйон ОУН, який відповідно до протоколу зборів батальйону є особою, яка може перед судом повідомити про дійсний намір такого військового формування. Таким чином, ваша честь, вважаємо, що клопотання є необґрунтованим, просимо застосувати запобіжний захід, який не пов'язаний з перешкодою Семенченку здійснювати свій громадянський борг і виконувати своє бажання захищати батьківщину. Також наголошуємо про те, що дійсно є певна необхідність його участі у розробці військових операцій, оскільки він має певні навички, авторитет серед військовослужбовців, які зараз проходять як контрактну службу, так і добровольці були мобілізовані. Тому просимо передати його на поруки Д Ф Т Г номер двадцять п'ять. Я прошу передати його на поруки, розглянути заяву, яка була подана в рамках двісті першої, допитати, вислухати особу, яка від імені Д Ф Т Г підтвердить такий намір Д Ф Т Г, та визначити запобіжний захід щодо передачі його на поруки. Дякую, ваша честь.
Будь ласка, далі побажання захисників.
Адвокат Наход, захисник Семенченка. Моя позиція така ж фактично, як висловлена моїм колегою Рейзіном, адвокатом. Заперечую повністю проти клопотання сторони обвинувачення проти продовження запобіжного заходу у вигляді домашнього цілодобового домашнього арешту. Вважаю, що таке клопотання прокурора є необґрунтованим. Це очевидно, виходячи з форми цього клопотання, з того, що в ньому написано. Фактично, до клопотання не додано жодного доказу, який би обґрунтовував існування ризиків, і жодного доказу, який би підтверджував кожен з таких ризиків, і що він міг настати навіть гіпотетично. В свою чергу, і на що звертає увагу суду, фактично подається клопотання, до нього доказів не надається, є посилання усне на те, що суду має бути відомо усі докази і посилання, ну, на які посилається прокурор у своєму клопотанні при застосуванні такого, при продовженні такого запобіжного заходу, що є, ем, як нам здається, І на наше переконання як захисту, яке є, ну, це клопотання неспроможним з точки зору своєї доказової сили. Адже воно фактично каже про те, що прокуратура в суді вважає, що можна просто подати клопотання про продовження, суд його благословить і погодить в нарадчій кімнаті, і на цьому всі підуть далі рухатись в своєму напрямку. В свою чергу ми заявили клопотання як захист про зміну Семенченко запобіжного заходу на, на особисту поруку відповідного військового підрозділу, який здійснює військові завдання в зоні ведення бойових дій. Вважаємо, що такий підрозділ є авторитетним на сьогоднішній день, заслуговує довіри. Позиція такого підрозділу, вони своєю поведінкою і, в принципі, своїм існуванням доводять факт своєї належності як відповідного поручителя. І їхнє слово є важливим через те, що, в принципі, слово військових на сьогоднішній день через воєнний стан в Україні є важливим, і до нього варто прислуховуватись, до нього необхідно прислуховуватись, і, бо ми на це фактично підписані на найближчий період, який ми можемо осягнути в своєму майбутньому. Звертаю увагу суду на те, і ми це пишемо в нашому клопотанні про зміну запобіжного заходу, що апеляційний суд, Київський апеляційний суд, коли вирішував питання про зміну Семенченко запобіжного заходу з е, тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт, чітко дає зрозуміти, що він не бачить е, ризиків, не бачить посилання на ці ризики, які обґрунтовані належними допустимими доказами. Більше того, прямо в судовому засіданні, е, коли колегія суду задавала питання е, представнику прокуратури, а де ризики, які ризики і чим вони підтверджуються, відповіді не послідувало. І на це відповіді не було, відповідно, цьому надано, надано було оцінку, і на це ми також посилаємося, бо для нас, як також спеціалістів, юристів у сфері права, зрозуміло, що ми здатні також оцінювати, що відбувалося в судовому засіданні. Також все-таки вартий уваги той факт, який і наголошується на цей факт колегією суддів, одним із суддів колегії, яка слухає дану справу в окремих думках, що все-таки шко... е, переваги від участі Семенченка у офіційних Збройних силах України і здійснення ним дій по відсічі збройної агресії разом зі Збройними силами України, з Головним управлінням розвідки Міністерства оборони, однозначно превалює над тими гіпотетичними ризиками. Можливо, їх можна там розглядати крізь призму, в принципі, їх існування в ка пе ка, але вони реальності, в реальності нічим не підтверджуються і доказів, принаймні, цього суду не надається. Ну, якщо доказів цього суду не надається, то ми не можемо їх, в принципі, оцінювати через щось. Тобто ми маємо на них подивитися, на ці ризики, крізь якусь призму, призму доказів. Доказів немає, отже, ми не можемо говорити про те, що існують ці ризики. Варті уваги листи ГУР Міністерства оборони України. Попри те, що сторона обвинувачення і суд сьогодні в засіданні звертає увагу на те, що там не надходять до них такі листи, але стороною захисту вони подаються, в тому числі з наданням оригіналу для огляду, то хочу сказати наступне. У нас вчергове є лист, ось його копія, я його надам суду для огляду, про те,